Продається новий комфортний будинок на земельній ділянці вісімнадцять сотих в Шепарівцях Коломийського району. Загальна площа будинка двісті квадратних метрів, включає в себе чотири кімнати, два санвузли. Зовнішнє утеплення стін пінопластом десяткою, тип покрівлі бітумна черепиця, яка утеплена мінватою. Все зроблено під чистову обробку, євроремонт, дубові сходи на другий поверх. Між першим і другим поверхом є незалежна підлога. Кімнати готові під встановлення підлоги, під плитку та чистову побілку. Будинок має величезну терасу на першому поверсі з виглядом на ліс та річку, а на другому поверсі є невеличкий балкончик, також з виглядом на природу. Будинок оснащений своєю водою, вода заведена вже у будинок, також каналізацією, септиком, дві ями, проведено світло вісімнадцять кіловат, три фази. Є розводка для кола з водяним контуром каміна чи котла. Будинок розташований неподалік центральної дороги та відстань до центру міста Коломиї на авто складає всього вісім хвилин. Пишіть або телефонуйте для огляду будинку. Приємного дня!